Урок 12. Нотатки Елен Уайт. Бог вірний. 13 грудня. Пам'ятний вірш. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилося невиконаним жодне слово, усе здійснилося. Ісуса Навина, 21 розділ, 45 вірш. Джон Кеннеді звернувся до громадян Америки. Він сказав: «З чистою совістю, нашою єдиною надійною нагородою, з історією, яка є останнім суддею наших учинків, рушаймо вперед, щоб управляти землею, яку ми любимо, просячи Його благословення та Його допомоги, але знаючи, що тут, на землі, Божа робота має справді бути нашою роботою». Цього тижня ми побачимо, як Елен Уайт підтримує першу промову Ісуса Навина, якій він згадує перемоги Ізраїля, водночас простежуючи шлях майбутнього успіху народу. Релігія не повинна обмежуватися зовнішніми формами та церемоніями. Релігія, яка походить від Бога, це єдина релігія, яка веде до Бога. Через Духа промовляється кожна щира молитва. І така молитва є прийнята Богом. Де б душа не шукала Бога, там проявляється дія Духа, і Бог відкриє себе цій душі. Він шукає таких поклонників, Він чекає, щоб прийняти їх і зробити їх своїми синами та дочками. Христос Надія світу, сторінка 189. Наші зустрічі для поклоніння повинні бути священними, дорогоцінними подіями. Молитовні зібрання – це не місце, де брати повинні докоряти і засуджувати один одного, де мають бути недобрі почуття і різкі промови. Христа буде вигнано зі зібрань, де проявляється цей дух, а сатана прийде, щоб взяти на себе ініціативу. Нічому, що має запах нехристиянського, нелюблячого духу, не слід дозволяти входити. Наші зібрання повинні бути надзвичайно цікавими. Вони повинні бути пронизані самою атмосферою неба. Нехай не буде довгих сухих промов і формальних молитов лише заради часу. Його служіння має бути цікавим і привабливим і не повинно перетворюватися на суху форму. Ми повинні жити для Христа хвилину за хвилиною, годину за годиною і день за днем. Тоді Христос житиме в нас, і коли ми зустрінемося разом, Його любов буде в наших серцях, битучи як джерело в пустелі, освіжаючи всіх і змушуючи тих, хто готовий загинути, прагнути пити води життя. Свідчення для церкви, том 5, сторінка 607, 609.
Неділя, 14 грудня. Усе збулося.
У всі віки призначені Богом свідки піддавалися докорам і переслідуванням за істину. Йосипа зневажали і переслідували, Давида вороги переслідували як хижого звіра, Стефана побили камінням, Павла ув'язнили, били палицями, побили камінням і зрештою стратили. Іоанна вигнали на острів Патмос за Слово Боже та за свідчення Ісуса Христа. Ці приклади людської стійкості свідчать про вірність Божих обітниць, про Його незмінну присутність і підтримуючу благодать. Вони свідчать про силу віри протистояти силам світу. Період лиха і страждання, що чекає на нас, вимагатиме віри, яка може витримати втому, зволікання та голод. Віри, яка не ослабне, навіть якщо буде сильно випробувана. Чи забуде Господь свій народ у цю важку годину? Чи забув він вірного Ноя, коли суди спіткали допотопний світ? Чи забув він Лота, коли вогонь зійшов з неба, щоб поглинути міста і зробити рівнини? Чи забув він Ілію, коли клятва Єзавелі погрожувала йому долею пророків Ваала? Чи забув він Єремію в темній і похмурій ямі його в'язниці? Чи забув він трьох гідних у вогняній печі? Або Даниїла в лев'ячій ямі? Той, хто бачить кожну їхню слабкість, хто знайомий з кожним випробуванням, стоїть вище за всі земні сили, і ангели прийдуть до них у самотніх келіях, несучи світло і пис з небес. Конфлікт і мужність, сторінка 369. Божі обітниці подібні до дорогоцінних квітів, розкиданих по саду. Господь хоче, щоб душа спочивала з вірою на нього у небесних місцях, сторінка 125. Понеділок, 15 грудня. Знак турботи. Усе ваше щастя, мир, радість і успіх у цьому житті залежать від щирої довірливої віри в Бога. Ця віра спонукатиме вас до справжнього послуху заповідам Божим. Ваше знання і віра в Бога – найсильніше стримування від будь-яких злих вчинків і мотивація до усього доброго. Послання до молоді, сторінка 410. Христос бажає, щоб ми зробили Його служіння привабливим, таким, яким воно є насправді. Нехай самозречення і таємні випробування серця будуть відкриті співчутливому Спасителю. Нехай тягарі залишаться біля підніжжя Христа і йдіть своєю дорогою, радіючи Його любові, яка перше полюбила вас.
Люди можуть ніколи не дізнатися про роботу, яка таємно відбувається між душею і Богом, але результат роботи Духа над серцем буде явним для всіх. Роздуми з гори Благословення, сторінка 88. Нехай діти навчаться бачити в природі вираз любові і мудрості Бога. Нехай думка про нього буде пов'язана з птахом, квіткою і деревом. Нехай все видимо для них стане тлумачами невидимого, і всі події життя – засобом божественного навчання. Коли вони будуть вивчати уроки з усього створеного і з усього життєвого досвіду, покажіть, що ті самі закони, які керують речами природи і подіями життя, мають керувати нами, що вони дані нам для блага, і що лише в услузі ним ми можемо знайти справжнє щастя і успіх.
Вівторок, 16 грудня. Чіткі межі. Смерть Авеля була наслідком відмови Каїна прийняти Божий план у школі послугу, щоб бути спасенним кров'ю Ісуса Христа, символізованої жертвоприношеннями, що вказують на Христа. Каїн відмовився від пролиття крові, яка символізувала кров Христа, що має бути пролито за світ. Всі ці церемонії були підготовлені Богом, і після того Христос став основою всієї єврейської економіки. Христос був основою всієї єврейської економіки. Служіння жертвопринесення мало на меті створити у кожному серці любов до закону Божого, який є закон Його царства. Жертвопринесення мало бути наочним уроком любові Бога, явленої у Христі, у стражденній, вмираючій жертві, яка взяла на себе гріх. Природа та характер цієї жертви і Христове заступництво – це теми, які повинні створювати в наших серцях піднесені, святі, високі уявлення про закон Божий, який висуває свої вимоги до кожного людського вчинку. Бог хоче, щоб кожен член Його творіння зрозумів велику роботу безкінечного Сина Божого, який віддав своє життя за спасіння світу. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб і синами Божими називалися, тому світ нас не знає, що не пізнав Його. 1 Івана 3:1. Вибрані вісті, том 1, сторінки 233-234.
Довготерпіння Боже закінчилось. Світ відкинув його милість, зневажив його любов і потоптав його закон. Дух Божий, якому вперто чинили опір, зрештою відійшов. Тоді сатана ввергне мешканців землі в одну велику, останню біду. Народ Божий тоді буде всередині тих сцен страждань і горя, описаних пророком як час горя Якова. Віра, якою я живу, сторінка 339. Середа, 17 грудня. Гнів Господній. Під час нічного видіння я стояла на озвищі, з якого бачила, як будинки хиталися, немов очерет на вітрі. Будівлі, великі й малі, падали на землю. Курорти, театри, готелі і будинки багатіїв тряслися і руйнувалися. Багато життів було стерто з лиця землі. Руйнівники, ангели Божі, працювали. Один дотик, і будівлі настільки добре побудовані, що люди вважали їх захищеними від усякої небезпеки, швидко перетворювалися на купи сміття. Здавалося, що терпіння Боже вичерпалося і що настав день суду. Господь призначив час, коли Він покарає порушників гнівом за наполегливе нехтування Його закону. Верховне Боже правління і святість Його закону мають бути відкриті тим, хто наполегливо відмовлявся слухати Царя царів. Навіть терпіння Боже має межі, і багато хто переступає ці межі. Вони переступили межі грації, і тому Бог має втрутитися і захистити свою честь. Коли Господь прийде як мститель, Він також прийде як захисник усіх тих, хто зберіг віру у своїй чистоті. Дивовижна Божа благодать, сторінка 51. Господь прийде як мститель для тих, хто поширював зневірні вістки і приносив зневіру у весь ізраїльський табір, служили сатанінським силам у повному бунті. Вони кричали проти вірних розвідників і наказали їх побити каменем Ісуса Навіна та Калева, які наважилися донести правдиву інформацію про землю. Але завжди є захист для тих, хто свідчив про істину. Що святило життя Ісуса Навіна та Калева? І слава Господня з'явилася у скині зборів перед усіма синами Ізраїлевими. Тут ми маємо переконливі докази того, що гнів Господній прокинувся на бунтівний народ і зберіг праведних. Христос тріумфує. Сторінка 119.
Четвер, 18 грудня. Тримайтеся Бога.
Золото випробовується вогнем, а віра, очищена випробуванням, цінніша за чисте золото. Тож сприймаймо на випробування помірковано. Не проходьте крізь них з наріканням та невдоволенням. Не робіть помилок, виходячи з них. У часи випробувань ми повинні триматися Бога та Його обітниць. Очисна піч призначена для видалення шлаку. Коли очисник побачить свій образ, відображений у вас чітким, він витягне вас з печі. Ви не будете залишені на знищення чи терпіння вогняного випробування довше, ніж це необхідно для вашого очищення. Нехай Господь допоможе вам вирішити, що воля та робота Божа справді здійснюються у вас. Подивіться вгору. Ісус живе, Ісус любить, Ісус співчуває, і Він прийме вас з усім вашим тягарем турбот і клопотів, якщо ви прийдете до Нього і покладете свій тягар на Нього. Наше високе покликання, сторінка 312. Довіртеся Господу всім своїм серцем, і Він ніколи не зрадить вашої довіри. Ні в чому Він не отримує більшої радості, ніж у прийнятті слабких, які приходять до Нього за силою. Якщо ми знайдемо в серці голос для молитви, Він обов'язково знайде вухо, щоб почути, і руку, щоб спасти. Нема жодного випадку, коли Бог сховав би своє обличчя від благання свого народу. Благослови тебе, Боже, бідна, вражена, поранена душа. Тримайся за його руку, тримайся міцно. Він візьме тебе, твоїх дітей і все твоє горе, і тягарі, якщо ти тільки покладеш їх усіх на нього. Цей день з Богом. Сторінка 194. П'ятниця, 19 грудня. Божа вірність сьогодні. Ісус Навин закликав Ізраїля поміркувати над Божими обітницями та минулими діяннями, щоб визнати його вірність в теперішньому. Подумайте про свій життєвий шлях і згадайте, коли ви яскравіше бачили вірність Божу. Поділіться своїми думками у групі. Один з найвідоміших віршів про вірність Божу – Плач 3.23, де Єремія проголошує «Велика вірність твоя». Під час цих слів Єремії народ Божий через свій заколот перебував в мороці. Три основні стовпи юдейського суспільства були знищені – земля, монархія і храм. Але навіть перед суворою реальністю вигнання і знищення пророк сміливо проголосив слова, які послужили натхненням для прекрасного гімну «Вірність твоя велика, о мій Боже».
Як той факт, що Богу можна довіряти, може допомогти вам орієнтуватися в бурхливих водах життя, коли ви ясно не бачите його дій? Як ви можете відобразити Божу вірність у своїх стосунках з ближніми? Для подальшого читання. Речитайте «Конфлікт і мужність», перше за все, 30 грудня, сторінка 370. А також «Щоб я міг пізнати його, твердо стояти в день небезпеки», 12 грудня, сторінка 352.